Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Ми продовжуємо повторення курсу математики шостого класу, і сьогодні ми з вами повторимо розділ другий з математики шостого класу на тему «Звичайні дроби та дії з ними». Цей експрес-курс призначений для швидкого розуміння та повторення теми, тому приєднуйтесь, буде цікаво. Ну і не забувайте підписуватися на канал, таким чином ви можете слідкувати за виходами нових відео вчасно. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і поширювати це відео серед своїх друзів. Таким чином ви сприяєте розвитку та поширенню цього каналу і надаєте мені додаткову мотивацію на подовження моєї діяльності. Давайте з вами розпочнемо. Ну, по-перше, що називають дробом? Давайте згадаємо. Ми з вами, коли вивчали та повторювали п'ятий клас, ми з вами визначились так, що дріб – це певний вираз, що записаний за допомогою риски дробу, чисельника та знаменника. Те, що знаходиться зверху, це є чисельником, те, що знизу, це називається знаменником. Сьогодні ж ми зараз поговоримо з вами про основну властивість дробу. Що називають основною властивістю дробу? Припустимо, ми з вами маємо дріб одну другу. Основна властивість дробу каже про те, що якщо чисельник і знаменник помножити на одне й те саме відмінне від нуля число, то значення дробу від цього не зміниться. Тобто зверніть увагу, у нас був дріб одна друга, ми і чисельник і знаменник помножили на три, у нас вийшло три шостих. Якщо ви на калькуляторі або у стовпчик поділите один на два та три на шість, ви отримаєте одне й те саме число. Це легко довести. один поділити на два. один на два не ділиться, тому нуль цілих. А після цього дописуємо нуль, десять ділимо на два, отримаємо п'ять. десять мінус десять буде нуль. І так само три шостих. три поділити на шість. три на шість не ділиться, тому пишемо нуль цілих, дописуємо нуль. тридцять на шість буде п'ять. Тобто, зверніть увагу, основну властивість дробу ми щойно доказали. Якщо чисельник і знаменник помножити на одне й те саме відмінне від нуля число, значення дробу від цього не змінюється. Запам'ятайте це, будь ласка. Тепер, для чого ми можемо використовувати оцю основну властивість дробу? Припустимо, для скорочення дробів. Якщо, припустимо, ми маємо з вами дріб десять п'ятнадцятих. Цей дріб є скоротнім, бо якщо пам'ятаєте з попереднього розділу, коли ми його повторювали, ми з вами визначилися, так, з таким поняттям, як ознаки подільності. І ми бачимо, що обидва ці числа діляться на п'ять, бо одне закінчується нулем, інше п'ятіркою. Значить, ми можемо обидва цих числа поділити на п'ять. десять на п'ять та п'ятнадцять на п'ять. десять на п'ять буде два, п'ятнадцять на п'ять буде три. Тобто десять поділити на п'ятнадцять – дві треті. Це одне й те саме. Якщо ви знову ж таки на калькуляторі чи у стовпчик поділите десять на п'ятнадцять, ви отримаєте те саме число, що й від ділення двох на три. Можете це перевірити. Що ж робити, якщо, наприклад, вам невідомо, на яке число потрібно скорочувати? Ну, тобто тут видно, так, що обидва числа діляться на п'ять, ви можете скоротити на п'ять і отримати, відповідно, потрібну вам відповідь. А якщо число є більшим, ну, скажімо, вісімдесят вісім і, припустимо, число сто. Також за ознакою подільності можна побачити, що обидва цих числа діляться на два, але ж чи є двійка їх найбільшим дільником? І ось для цього якраз і шукається ен ес де цих двох чисел. ен ес де ми з вами вивчали на попередньому розділі, так? Давайте знайдемо ен ес де двох чисел. Розкладемо числа вісімдесят вісім і сто на прості множники. Хто не пам'ятає, як розкладати на прості множники, ви просто можете подивитися попереднє відео і згадати, як це робиться. Значить, ми розкладаємо, після цього отримаємо відповідь і записуємо її. Число вісімдесят вісім ми розклали на три двійки та одинадцять, число сто ми розклали на дві двійки і дві п'ятірки. Значить, тепер дивіться, як шукається ен ес де. Згадуємо, знаходимо, знаходимо спільне і потім це множимо спільне найменше. Спільне в них двійки, тут три двійки, тут дві двійки, значить спільне найменше це дві двійки. Більше нічого спільного нема. Значить, два помножити на два буде чотири. Це є їхнє ен ес де. Відповідно, ми можемо поділити на це ен ес де, і ми скоротимо дріб на їхній найбільший спільний дільник. вісімдесят вісім поділити на чотири буде двадцять два, сто поділити на чотири буде двадцять п'ять. Ми отримали нескоротній дріб. Мета будь-якого скорочення дробів полягає у тому, аби отримати саме нескоротній дріб, тобто такий дріб, який вже скоротити в подальшому не можна. А як нам зрозуміти, що ми, наприклад, вже маємо нескоротній дріб? От в нас у відповіді вийшло там двадцять два двадцять п'ять, от давайте доведемо те, що цей дріб більше скоротити не можна. Ми пишемо двадцять два, розкладаємо його на прості множники, і двадцять п'ять. Чи можна скоротити цей дріб, якщо ми маємо двадцять два двадцять п'ять? Спробуємо знайти їхнє ен ес де. Як бачимо, спільних е, простих чисел в них, в них немає. Тобто знайти ен ес де ми не зможемо. Отже, можна з цього зробити висновок, що ці два числа є взаємопростими. Взаємопрості числа – це такі числа, що не мають спільних дільників. Ну, окрім одиниці, відповідно, але одиниця не вважається, бо на одиницю ділити все одно немає сенсу. У такому випадку ми можемо сказати, що даний дріб є нескоротнім. Ми це довели. Тепер ми з вами поговоримо про те, як зводити дроби до спільного знаменника. Припустимо, маємо два дроби – одну другу і одну третю. Як бачимо, знаменник тут два, а тут три, тобто спільного немає. Відповідно, треба його знайти. Аби знайти спільний знаменник цих ем, двох знаменників дробів, необхідно знайти їх найменше спільне кратне. Згадуємо, що найменше спільне кратне шукається за таким принципом: розкладання чисел на прості множники. Потім, якщо в них є спільна частина, ми вибираємо найбільшу кількість спільної частини і потім домножаємо на неспільне. Якщо ж спільної частини нема, то ми перемножаємо оці числа два на три серед простих множників, виходить шість.
Дійсно, шість можна поділити як на два, так і на три. Тобто число шість є найменшим спільним кратним і найменшим знаменником для цих двох дробів. Аби в нас у цьому дробі вийшло шість у знаменнику, необхідно його помножити на три. Аби у цьому дробі вийшло шість, необхідно його помножити на два. Множимо три на один буде три, два на три буде шість. два на один буде два, два на три буде шість. Тобто це вже відповідно до основного властивістю дробу. Якщо ми дріб зводимо до спільного знаменника, то ми маємо на додатковий множник, що я тут написав, домножити цей дріб і чисельник, і знаменник. Не лише просто знаменник, а і те, і те. І тепер ми бачимо, що в нас вийшли, вийшли два дроби три шостих і дві шостих. Тобто дроби з однаковими знаменниками, і у такому випадку ми вже можемо дроби порівнювати. Що означає порівняти дроби, якщо в них однакові знаменники? З двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого дробу чисельник більший. Тобто, якщо вас попросили порівняти два дроби, ви можете спершу їх звести до спільного знаменника і після цього порівняти. Тепер давайте ще один приклад, аби вам було більш зрозуміло. Якщо ми маємо такий дріб одну двадцяту і одну тридцяту. Нам необхідно знайти для них спільний знаменник. Як це зробити? Ми записуємо знову ен ес ка чисел двадцять і тридцять. Розкладаємо кожне з них на прості множники. Так само число тридцять. І в нас що виходить? Спільне в них. Тут дві двійки, тут одна двійка. Як я казав, коли ми шукаємо ен ес ка, ми обираємо найбільшу кількість чисел. Тут в нас одна п'ятірка, тут одна, також її беремо. І як бачимо, з неспільного в них трійки, тобто її беремо також. два на два – чотири, чотири на п'ять – двадцять, двадцять на три – шістдесят. Їхній спільний знаменник – це шістдесят. Відповідно, треба сюди додати додатковий множник трійку, сюди двійку. три помножити на один буде три, три на двадцять – шістдесят. один на два буде два, два на тридцять – шістдесят. Тобто в нас вийшло три шістдесятих і дві шістдесятих. Тобто запам'ятайте такий алгоритм пошуку спільного знаменника з допомогою знаходження найменшого спільного кратного двох цих знаменників. Ну чи більше. Тобто так можна знаходити спільний знаменник для будь-якої кількості дробів. Тепер виникає запитання, як додавати і віднімати дроби з різними знаменниками? Припустимо, ми маємо з вами дріб. Одну п'яту мінус одну шосту. Як нам їх відняти? Для цього необхідно знайти спільний знаменник. Я вам розповідав, як він шукається, тобто шляхом знаходження ен ес ка. Знаходимо ен ес ка, я можу одразу сказати, що їхнє ен ес ка це тридцять. Тобто тут ми домножимо на шість, тут ми домножимо на п'ять. шість на один буде шість, шість на п'ять буде тридцять. п'ять на один буде п'ять, п'ять на шість буде тридцять. Тепер мінусуємо. Зверніть увагу, що віднімання відбувається лише у чисельнику, так само, як і додавання. Знаменник записується лише один раз. шість мінус п'ять буде один, знаменник сталий тридцять. Давайте ще якийсь приклад, наприклад, з додаванням. Возьмемо дріб п'ять семидесятих мінус одна п'ятидесята.
Як нам виконати тут обчислення? Треба звести до спільного знаменника. Якщо ви обчислите ен ес ка, то ви побачите, що їхній спільний знаменник – це триста п'ятдесят. Аби у цьому дробі вийшло триста п'ятдесят, його необхідно домножити на п'ять у знаменнику, тут на сім. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, сімдесят на п'ять – триста п'ятдесят. один на сім – сім, п'ятдесят на сім буде триста п'ятдесят. двадцять п'ять мінус сім – це вісімнадцять. І триста п'ятдесят у знаменнику. І як ми бачимо, нам ще можна цей дріб скоротити, якщо ми знайдемо ен ес де. Після цього ми можемо його скоротити на два, тут ми отримаємо дев'ять, тут ми отримаємо сто сімдесят п'ять. Тобто таким чином ми з вами обчислили, звели до спільного знаменника, обчислили, скоротили і отримали певну відповідь. І так само давайте ще один приклад з додаванням. Возьмемо одну восьму, додамо одну четверту. Їхнє спільне кратне – це число вісім, найменше спільне кратне. Тому що і вісім ділиться на вісім, і чотири ділиться на вісім. Одну четверту домножимо на два, в нас виходить одна восьма, а тут треба домножити на один, бо вже вісім є. одна восьма плюс дві восьмих, один плюс два буде три, і вісім запишемо. Тобто таким чином додаються дроби з різними знаменниками. Спершу зводиться до спільного знаменника, після цього додається чи віднімається. А що ж робити, коли ми маємо справу з мішаними числами? Возьмемо, для, наприклад, одна ціла одна друга мінус одна ціла одна третя. Що робити у такому випадку? Можна окремо відняти між собою цілі частини, а потім дробові. А можна звести дроби до, мішані дроби до вигляду неправильних, і після цього звести до спільного знаменника, і потім обчислити. Я так само і зроблю. Тобто ми множимо цілу частину на знаменник і додаємо чисельник. Після цього отримаємо один на два буде два, два плюс один – три, три других, мінус чотири третіх. Тепер зводимо до спільного знаменника. Тут нам необхідно домножити на три, тут на два, виходить дев'ять шостих мінус вісім шостих, або ж одна шоста. Таким чином ми обчислили значення прикладу. Давайте ще один приклад на додавання. дві цілі, одна восьма плюс три цілих одна третя. Знову ж таки, зведемо, зведемо дроби до неправильних, до вигляду неправильних дробів. два на вісім плюс один поділити на вісім плюс три помножити на три плюс один поділити на три. два на вісім – шістнадцять, шістнадцять плюс один – сімнадцять, сімнадцять восьмих. Плюс десять третіх. Зведемо до спільного знаменника. Їхній спільний знаменник – це двадцять чотири. Тут домножимо на три, тут на вісім. сімнадцять на три – п'ятдесят один, поділити на двадцять чотири плюс вісімдесят двадцять четвертих.
п'ятдесят один плюс вісімдесят – це у нас виходить сто тридцять одна двадцять четверта. І згадуємо, що якщо ми отримали е, дріб неправильний, то його необхідно звести до вигляду правильного, тобто знайти цілу частину. Скільки чисел двадцять чотири цілком поміщається до числа сто тридцять один? Правильно, п'ять. Тому що якщо ми п'ять помножимо на двадцять чотири, ми отримаємо сто двадцять. Тобто п'ять цілих і відповідно одинадцять двадцять четвертих. Таким чином виконується додавання і віднімання мішаних чисел. Запам'ятайте. Тепер ми з вами поговоримо про множення дробів. Як помножити два чи більше дроби. Давайте покажу. Припустимо, маємо дріб одну другу і дві п'ятих. Їх треба помножити. Зазвичай за правилом множення чисельник множиться на чисельник, знаменник на знаменник. Тобто один на два буде два, два на п'ять буде десять. Але ж необхідно також враховувати, чи можна щось скоротити. Ми бачимо так, що тут є двійка і тут є двійка, їх можна скоротити. І зверніть увагу, що скорочувати можна лише чисельник зі знаменником, ніяк інакше. Два знаменника між собою скоротити не можна. Ми, якщо скорочимо, то отримаємо дріб одну п'яту. І це буде правильно. Тому що якщо ми скоротимо оцей дріб, що в нас вийшов дві десятих, так само вийде одна п'ята. Тому перш ніж виконати певне множення, необхідно виконати скорочення. Давайте ще приклад. п'ять сьомих помножити на чотирнадцять п'ятнадцятих. Так само ми бачимо, що п'ять і п'ятнадцять можна скоротити, вийде одна третя. чотирнадцять і сім також можна скоротити, вийде дві перших. один помножити на два буде два, один на три буде три. Тепер з приводу множення мішаних чисел. Якщо необхідно помножити одну цілу одну четверту на дві цілих одну третю. Спершу мішане число необхідно звести до вигляду неправильного дробу і потім помножити. Що в нас виходить? Давайте дивитися. один на чотири буде чотири, чотири плюс один буде п'ять. п'ять четвертих помножити на два на три – шість, шість плюс один – сім, на сім третіх. Як бачимо, на жаль, скоротити тут ми нічого не можемо. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять, чотири на три буде дванадцять. Знайдемо цілу частину. Скільки чисел дванадцять поміщається в число тридцять п'ять? Два рази. Тобто дві цілі, і в нас ще залишається одинадцять дванадцятих. Таким чином виконується множення е, звичайних дробів і мішаних. Якщо необхідно, наприклад, мішане число помножити на звичайний дріб, то виконується так само. Мішане число переводиться до вигляду неправильного дробу і, знову ж таки, за звичайними правилами множиться на звичайний дріб. А як нам знайти дріб від числа? Припустимо, необхідно знайти одну третю від тридцяти. Якщо нам необхідно знайти дріб від числа, то нам необхідно це число помножити на цей дріб.
Чого я написав тут тридцять перших? Для зручності. Якщо у числа немає знаменника, ми завжди ми можемо записати у знаменник одиницю. тридцять та три можна скоротити на три, три поділити на три буде один, тридцять на три буде десять. Тобто одна третя від числа тридцять – це десять. А що робити, якщо в нас виходять взаємообернені числа? Згадуємо, що взаємооберненим числом називають таке число, якого чисельник і знаменник зі знаменником записані у зворотньому порядку. Тобто, припустимо, п'ять сьомих і сім п'ятих. Якщо ми помножимо ці два дроби, то в нас вийде одиниця. сім і сім ми скоротимо, вийде одиниця, п'ять і п'ять скоротимо, так само одиниця. І наприкінці виходить одиниця. Говоримо про те, як же нам ділити два дроби або більше дробів. Значить, дивіться, якщо в нас має, має, ми маємо дріб дві третіх, і нам його необхідно поділити, скажімо, на чотири п'ятих, буває і таке. Для того, аби поділити два дроби, правило таке: необхідно другий дріб перегорнути, а знак ділення замінити знаком множення. І потім це виконувати відповідно до множення, правил множення дробів. Виконаємо скорочення. два поділити на два буде один, чотири поділити на два буде два. Множимо один на п'ять буде п'ять, три на два буде шість. А як нам поділити мішане число на якийсь то дріб? Припустимо, п'ять цілих одна третя необхідно поділити на одну шосту. Мішане число зводимо до вигляду неправильного дробу. Знак ділення замінюємо знаком множення. І перегортаємо дріб, виконуємо скорочення, тут один, тут два. тридцять шість помножити на два, шістнадцять помножити на два буде тридцять два. Таким чином ми отримали відповідь. А як же нам поділити дріб на мішане число? Так само, припустимо, п'ять шостих необхідно поділити на одну цілу одну шосту. У такому випадку дріб ми просто записуємо, знак ділення поки залишимо і число одну цілу одну шосту переведемо. Потім ми виконаємо з вами заміну знака ділення знаком множення і дріб другий перегорнемо. Виконаємо скорочення і запишемо відповідь. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Тобто ще раз, аби поділити два дроби, або дріб і мішане число, або дріб і натуральне число, вам просто необхідно дріб другий перегорнути, знак ділення замінити знаком множення. А потім вже просто виконувати все, всі ті дії, які ви виконували під час множення дробів. І ще необхідно розібрати одну таку тему, як нам знайти число за значенням його дробу. Припустимо, нам сказали знайти число, ми не знаємо яке, якщо його одна третя дорівнює десяти. Тобто одна третя цього числа дорівнює десяти. Як це зробити? Якщо нам необхідно знайти число за значенням його дробу, нам необхідно це число поділити на цей дріб. У такому випадку в нас виходить десять перших помножити на три перших. Виходить тридцять. Ми знайшли число, одна третя якого дорівнює десяти. І так далі. Ще нам треба обговорити, як зводити звичайні дроби до вигляду десяткових. Зараз покажу.
Припустимо, нам необхідно дві п'ятих записати у вигляді десяткового дробу. Для цього нам необхідно два поділити на п'ять. два на п'ять не ділиться, пишемо нуль цілих, дописуємо нуль. двадцять на п'ять – це чотири. Відповідно, якщо ми записуємо дріб в звичайному вигляді десяткового, то дві п'ятих дорівнює нуль цілих чотири десятих. Це в нас називається скінченний десятковий дріб. А що ж там робити, якщо в нас виходить, припустимо, одна шоста? Як його записати у вигляді десяткового дробу? Давайте поділимо. один поділити на шість. Оскільки один на шість не ділиться, ми пишемо нуль цілих і відповідно до десят, до одиниці дописуємо нулик. десять поділити на шість. Возьмемо по одиниці. десять мінус шість буде чотири. чотири на шість не ділиться, допишемо нуль. сорок на шість возьмемо по шість. шість на шість – тридцять шість. сорок мінус тридцять шість, знову ж таки сорок, сюди шість. шість на шість – тридцять шість, мінус чотири – сорок, і знову шість і тридцять шість. І як бачимо, знову в нас виходить сорок і так далі. Тобто дивіться, тут у нас якби вийшло так, що наш приклад він зациклився, так? Тобто у нас тут буде шість, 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 шість. Як це записати? Ми записуємо нуль цілих, одна десята і шість у періоді. періоді. Що означає оця дужечка і слово період? Це означає, що це число шість буде нескінченно повторюватися величезну кількість разів, тобто нескінченно. І такі дроби називають десятковими нескінченними періодичними дробами. Тобто періодичний означає те, що він нескінченний. Необхідно ще поговорити про те, що називають наближенням дробу. Припустимо, ми не хочемо записувати такий дріб у вигляді нескінченного десяткового. Можна його наблизити. Згадуємо правило наближення. Якщо у нас іде за округлювальною цифрою така цифра, як нуль, один, два, три або чотири, то ми залишаємо усе як є, округлювальну цифру. Якщо п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то ми округлювальну цифру збільшуємо на одиницю. Якщо нам тут необхідно округлити, припустимо, до десятих, ми бачимо, що за цифрою один іде шестірка, то ми збільшуємо одиничку до двійки, тобто до десятих. Якщо до сотих, то ми б написали нуль, сімнадцять, бо за цією шестіркою також будуть іти шестірки величезну кількість разів. І так далі. Якщо ви забули, як округлюються дроби, то на це у п'ятому класі є цілий урок. Можете повернутися, згадати. Можливо, у вас залишилися певні запитання, то про це напишіть в коментарях. Якщо запитань немає, також можете написати в коментарях, припустимо, подяку за це відео, якщо вам було все зрозумілим і цікавим. Не забувайте підписуватися на канал, аби слідкувати за виходами нових відео, ставити лайки, писати коментарі і поширити це відео серед своїх друзів. Можливо, комусь воно також буде корисним. Дякую вам за увагу, очікую вас на наступному нашому занятті.